Вулицею Любецькою щодня рухаються сотні машин. Тут на початку літа відновили дорожнє покриття та відкрили проїзд автотранспорту. Нині постало питання із облаштуванням тротуарів для пішоходів, адже поблизу чимало магазинів, школа, житлові будинки. Чернігівці розповідають, що ходьба вздовж узбіччя завдає чимало незручностей.
Поки дійшла, так уже ноги всі грязні. Так що я думаю, що треба тут робити і швидко. Вулицю зробили, то добре людям.
Асфальт підняли, особливо там внизу, на повороті на Ріпкинське, там тротуар внизу, там стоять калюжі. Потрібно робити. Тут теж нема асфальту, не те, що велосипедом, пішком не можна пройти.
Місто подбає про безпеку та комфорт пішоходів на Любецькій. Незабаром тут укладуть тротуарну плитку протяжністю понад 2000 квадратних метрів. Про це під час щотижневої наради у муніципалітеті повідомив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Щоб не було криків і воплів, що під час війни в місті кладуть бруківку, то я зразу поясню, що це окрема історія, це зроблена дорога, там немає зараз можливості пересуватися для літніх людей, для людей з візочками. Це не якісь там додаткові витрати, це є в проєкті, це не бруківку місто перекладає десь непотрібну, там, де була бруківка, одну знімають, іншу кладуть. При всіх інших проблемах все одно в місті проживає там 250, там 270 тисяч людей, які пересуваються, яким потрібні більш-менш комфортні умови для проживання.
Ще одна важлива для міста магістраль – вулиця Івана Мазепи. Там дорожники завершили асфальтування шляхопроводу. Зараз триває робота над встановленням бордюрів. Потім же фахівці зрізатимуть старе покриття та вкладатимуть нове.
Десь наприкінці вже липня будемо починати проведення асфальтобетонних робіт по вулиці Мазепи від кола до кола. Що стосується багато питань перехрестя вулиця Музикальна та вулиця Мазепи, хочу зауважити, що поки водоканал, Чернігівводоканал не проводить заміну своїх підземних комунікацій, дорогу ніхто робити не буде. Як тільки підземні комунікації будуть замінені, відразу ж дорожники виходять і робимо сплошним, так сказати, сплошним шаром вулицю перехрестя Мазепи і Музикальна.
На фініші роботи і на вулиці Мартина Небаби. За технічними правилами 40% дороги фахівці зробили поточним способом, а в подальшому на інших проблемних ділянках це буде вже ямковий ремонт. Завершили укладання асфальтобетонного покриття і на Широкій. Додамо, на швидкість виконання запланованих робіт впливає відключення світла, адже без нього не можуть працювати асфальтні заводи.
Що стосується загальних поточних, скажімо так, робіт, корективи вносить виключення електроенергії, тому що асфальтні заводи виключають так само, як і фізичних абонентів. Тобто мінімум це два рази на добу немає електроенергії, що вносить свої корективи. На сьогоднішній день закінчено ремонт, поточний ремонт вулиці Небаби.
Закінчений ремонт ямковий вулиць Полуботка, Академіка Павлова та ряда інших вулиць.
На вулиці Михалевича, що поблизу Чернігівської обласної лікарні, ремонт дороги стартує з наступного тижня. Вже є відповідне рішення виконкому про перекриття автошляху для руху транспорту на період проведення робіт. Їх виконуватимуть на двох ділянках – від проспекту Миру до вулиці Волковича, а звідти вже комунальники рухатимуться до Єськова. Стан дорожнього покриття цієї вулиці чи не найгірший у всьому місті. Для ремонту Єськова створений окремий проєкт і цьогоріч передбачені кошти у бюджеті громади. Проте одна з частин цієї земельної ділянки перебуває у власності міста, інша – у Міноборони.
Були прийняті рішення сесії, управління ЖКХ, виконкомом по нашому наміру зробити ремонт цієї вулиці. Ми заклали навіть в бюджеті на це кошти. Ми прийняли звернення, написали листи, там були робочі зустрічі з рядом структур, у власності яких перебуває ця земля. Я тоді ще казав, що якщо до літа воно не вирішиться, ми навряд чи в цьому році зробимо. Казали, да ні, все буде швидко, ледь не в лютому. Ну, вже липень, немає рішення і земля не передана місту. Відповідно, ну, навіть якщо вона буде передана завтра, ну, теоретично, що поки що виглядає нереальною історією, то проєкт, тендер і так далі, там уже дощі, там великий об'єм. Тому, очевидно, нам треба дивитися на ту частину, яка наша, міська, і частково її робити в цьому році.
В той же час, як повідомили в управлінні ЖКХ, на перехресті Єськова-Михалевича планують організувати круговий рух автотранспорту, а також розглядають можливість ремонту мосту в цьому районі. Також було проведено тендер на 65 мільйонів гривень для закупівлі асфальтобетонної суміші. 20 мільйонів підуть на матеріали для асфальтування доріг після проведення аварійних робіт низкою підприємств критичної інфраструктури, а також на асфальтування доріжок на кладовищі Яцево під час виконання робіт з його розширення.
І 45 мільйонів – це зміна специфікації, тому що в зв'язку з тим, що змінилися види робіт, необхідно змінити тип асфальтобетонної суміші, які будуть використовуватися. Десь були забиті тип Б, необхідно тип А. Тобто, але хочу зауважити, що ми оперуємо виключно тими коштами, які були виділені на початку року. Тобто ми не будемо додатково витрачати гроші.
Попри обмежений бюджет через вилучене ПДФО та постійну фінансову підтримку Збройних сил України, місто ремонтує основні дорожні артерії, аби виправити дефекти покриття на ділянках, які перебувають у критичному стані та потребують нагального ремонту. Загалом у 2024 році планують відремонтувати понад 250 вулиць і провулків. З їхнім повним переліком можна ознайомитися на сайті Чернігівської міської ради.